Так.
Вітаю!
Доброго дня.
Я Даша.
Мене звати Олег.
Ви ким працюєте?
Я провідний інженер з випробування та вимірювань.
<laughs> Ви так іноді отак робіть. Пальці туди краще не засовувати.
Ні, ні.
Включайте музику. City of Stars. Я прийду до вас в цьому костюмі. Який в нас план на сьогодні?
Ну, спочатку треба вам провести інструктаж і ввести вас до складу бригади. У нас на підстанції вимкнутий трансформатор.
Це трансформатор такий великий?
Такий, да.
<laughs> Я знаю тільки вимикач і вмикач. <laughs> Ви так іноді отак робіть, щоб я...
Ну, щоб ви розуміли, 110 кВт, 110 тисяч вольт.
Угу.
У розетці 220 вольт.
Коротше, пальці туди краще не засовувати.
Ні, ні. Під час повітряної тривоги, якщо така, не дай Боже, відбудеться, покидаємо робоче місце.
Угу. Ви швидко бігаєте? Бо я в цьому комбезі в вашому робочому далеко не...
Так.
<laughs> Якщо що, я вам на кось-кось <laughs> і біжим.
Добре, добре, добре.
В мене питання. Там така класна погода, чому ми ззовні не знімаємо?
Ну, тому що не можна знімати об'єкти критичної інфраструктури.
Це я до блогерів звертаюсь. Я то знаю чому. Не знімайте об'єкти критичної інфраструктури, бо я прийду до вас в цьому костюмі.
Тому ми
Скільки сімей може забезпечити цей монстр?
десь приблизно до 30 тисяч.
Заходите, у вас тут наглядач. Відкривайте двері, я стою отак. Що там? Все нормально. Включайте музику. У вас є якийсь план?
Ні, у нас є наряд допуск, по якому ми працюємо.
От одразу видно, що не лікар писав, да? Все чітко, понятно.
Наряд допуск 62/2. Керівник Дубров Олег Ігорович, група 5. Члени бригади Бехас ОМ, група 3, і Гриценко ЄМ, група 3. Доручається вимірювання Т1. Зараз будемо виконувати вимірювання тангенс кута диелектричних втрат високовольтних вводів.
Блін, я готувалася йти щось копати, щось там перекладати, щось носити. А ви мені прям як дівчинки. Ну що, з чого почнемо?
Збираємо схему.
Давайте.
Сюди.
Це мені треба повісити. Отак. Є.
І провернути цей сюди.
Люблю, коли оголені, але не провода. Зараз нам Володимир скаже, як називається оцей звір.
Цей прилад називається багатофункціональною системою для діагностики силових трансформаторів. По визначенню параметрів визначається надійність роботи для того, щоб забезпечувати споживачів безперебійною електричною енергією.
А зараз будемо вимірювати тангенс.
Тангенс, катангенс.
Саня! Тримайте. О. Можемо поки свій мюзикл гнати. City of Stars. Саня, ну що там? А що тут всередині в цій бочці?
Це трансформаторна олива.
Ні на якій жарять.
Вона служить як ізоляційною, середою, да? І як охолоджуючу. Чим більша потужність, більше нагрівається цей трансформатор.
Угу.
І оце масло, оця олія, вона виконує цю роль.
Угу.
Там є обмотки такі з міді, яка дуже цінна.
О, це я в дитинстві здавала.
О, да, здають. <laughs> Да.
Викопували з землі, це були перші гроші. Скажіть чесно, а хто у вас улюблений блогер?
Дмитро Комаров мені.
А Птушкіна бачили?
Птушкін взагалі супер.
Друзі, а якщо ви хочете, щоб Антон прийняв участь у цих дуже класних надихаючих роликах, які підтримують компанію DTEK, пишіть про це в коментарях. Ми вам тут дуже раді. Так, поки хлопці підключають цей кабель, я це стою і не розумію. Нафіга тут рельси? Рельси, рельси, шпали, шпали.
Оце бачите, трансформатор дуже великий такий, да?
Угу.
З вулиці трансформатор краном туди підвозять, ставлять на ці рельси і потім його сюди затягують.
Дві одразу?
Ні, одну.
Одну?
Одну.
Оцю?
Так.
Даша поміняла напругу.
Так, напругу поміняли. Можна другу нажимати?
Так.
Давайте, щоб всі були здорові і живі.
Напруга знижена. Так швидко, да?
Угу.
Поміняли напругу споживача.
Я до такого не звикла.
Все нормально, Олег, вийшло?
Так.
Значить, бачите, перевірили всі контакти з'єднані, нормально, трансформатор буде працювати.
А що то за двері?
Оце двері ведуть в другу електроустановку.
Ідемо?
Можна, заглянути можна.
Бо це я уйду і буду мучитись.
Ні, да, звісно. Тут багато комірок, і це кожна комірка до якогось будинку приєднується.
Угу. Друзі, ви бачите, як все складно. Це настільки <laughs> не моя галузь, я не розумію. Тому я вас закликаю, будь ласка, підтримувати нашу компанію DTEK, шанувати, мати повагу до цих людей і завжди берегти світло. Велика вам повага і подяка за це.
Ми дуже дякуємо і вам, що ви нам трошки допомагаєте.
Дуже класно.